На Закарпатті масштабно моніторитимуть діяльність судів та фіксуватимуть це на відео. У рамках проекту «Відкритий суд», який стартував в Україні дванадцятого жовтня, в усіх регіонах держави публічно моніторитимуть судові процеси з обов'язковою відеофіксацією засідань у цивільних, кримінальних, адміністративних та господарських справах. Відеозаписи судових засідань розміщуватимуть на сайті проекту, на каналі YOUTUBE «Відкритий суд» та в соціальних мережах.
Сторони також можуть бути корумповані, і адвокати можуть бути корумповані. Тому це не тільки це не, це не полювання на суддів, це полювання на порушення закону і суддею, і прокурором, і адвокатом, і сторонами. Будемо моніторити в кожного судді, як Ужгородського міськрайонного, так і окружного суду, так і господарського суду, який тут присутній. Не так багато суддів, щоб ми не охопили це.
Судді самі е, будуть раді, не всі, звісно, але многі будуть раді цій ситуації, коли можна буде засняти процес, і коли до нього підійде е, із Служби безпеки, е, так треба цю людину посадити, бо він не угоден владі. Суддя скаже: вибач, але я процес мушу провести законно.
На